Недавно я дізнався дуже цікаву інформацію. Я її публікував, ви, напевно, бачили. Там багато статистичних даних із наукового журналу, з наукового інституту американського. І посеред неї, якщо роздумувати про ці речі, не знаю, мені не виходить з голови, просто періодично вертається і вертається ця інформація назад про те, як люди живуть на землі. Ми, люди, ми не дуже свідомі тих речей, поки нам Бог це не покаже. 26% людей з усіх довкола живуть менше 14 років. Доживають до середини підліткового віку. Це чверть всієї популяції землі. Ви можете це екстраполювати на все своє оточення, так? З тих людей, що ви бачите, з тих людей, з якими ви родилися, четверті вже давно немає. 66% людей помирають у віці від 15 до 64 роки. Приблизно трошки більше половини. 66% – це трошки більше половини. Помруть до 64 або вже померли. І якщо додати, лишається 8%. Тільки 8% людей живуть більше 65 років. Якщо ви бачите старшу людину на вулиці, і ви розумієте, що їй десь 70, це 8% таких людей. Це означає, що 92 його однолітка вже давно поховані, давно померли. Ми знаємо із Писання відомо, що людина живе на землі стільки, скільки є Божого задуму на її життя, скільки є плану. Бог задумав наше життя, і з Писання, і з теології ми розуміємо, що все, що є довкола, задумано до того, як Бог створив цей світ. Перше був план, і потім Бог по плану це все сказав, і воно сталося. І відбувається і далі. Ми народжуємося, бо Бог нас задумав. Це прекрасна думка, ви її собі запам'ятаєте. Ви живете тому, що Бог вирішив, що ви потрібні. Без вас ніяк. Тому ви живете. Ви не просто так, от просто випадково народився, там, батьки там вирішили, там, по зальоту чи ще як там. Ні. Якби ви знали, скільки людей не народилося. Я скажу, в Україні за останні 30 років в абортах убито понад 50 мільйонів українців.
Понад 50 мільйонів.
Півтора України.
Так, на сьогодні, так. З 91-го року. Ну, дані вже десятилітньої давності, так що можете ще плюс додати. Так? Тому те, що ми з вами живемо, те, що ви живете, це тому, що Бог вирішив, що ви необхідні на цій землі в цей історичний період. Є задум на ваше життя. Бог вас задумав, ви потрібні, у вас є роль, ця роль важлива і без вас ніяк. Тому ви є. Божа благодать, його ресурс, ви знаєте, жіночка до нього торкнулася, а ніхто не бачив, він відчув і зупинився і сказав, хто торкнувся, я чув, вийшла з мене сила. Ми бачимо, що Бог цінує всі свої ресурси. Для нього дуже важливо, він не розкидається, він не розтрачує так просто, та хай ще мільйон народиться. Ні, в нього кожен порахований. І не просто кожна людина, в кожної людини він каже, я знаю, скільки у вас волосся на голові. І щоб ви розуміли, кожен день в людини виростає і випадає десь там від 20 до 60 волосин. Ніхто не може знати цього. І скажіть, на що рахувати волосся взагалі? Я не знаю на що. Кому це потрібно? Бог знає, Він все рахує, в нього все на олівці, Він не розкидається, не розтрачує просто так. Ви є, бо без вас ніяк. Він фінансує ваше існування на землі, бо ви необхідні. Але з цієї статистики ми бачимо, що більше половини людей, які народжуються, до 60 років вже не потрібні на землі, і Бог їх знімає. 64 роки він їх знімає, і вони уступають місце наступним поколінням. Чверть людей взагалі доживає тільки до підліткового віку. І нема більше задуму на їхнє життя. І так стається, тому що вони приймають вічні рішення. Бог бачить їх наперед. І якщо людина відкидає Ісуса Христа, відкидає те, що уособлює Ісус Христос. І це, до речі, важливо розуміти. Не всі люди на землі чують Євангелію. Не всі люди чують її на вуха. Не до всіх прийшов пастор Рафі, чи пастор Стівенс, чи пастор Шалер, чи будь-хто, чи мати Тереза, і сказали, що Бог тебе любить, покайся і віруй в Ісуса Христа. Не всі це чують. Більшість людей цього не чує. Чому? Ну тому що нема такого поширення християнства на землі. Нема стільки місіонерів на землі. Є точки, де люди взагалі ніколи не чули словосполучення Ісус Христос. Таких місць дуже багато. В Індії, в Південній Америці, в Африці. Багато таких місць. Але, щоб ви розуміли, це працює трошки по-іншому. В Римлянах в першому розділі написано: язичники, які не мають закона, вони самі собі закон, бо їхні думки то виправдують, то осуджують одна одну. І таким чином вони все рівно під законом. І ми це все пересвідчуємо, будучи не євреями, язичниками. Ми дуже добре знаємо, що таке добро і зло з дитячих казочок, без Тори.
Без Тори. Бог до нас це через, ми називаємо це мораллю. Ну, мораль ця прийшла із Тори взагалі. <laughs> Просто ми цього не знаємо. Поняття про добро і зло, про те, що любити батьків, про те, що не вбивати, не красти. Це Бог сказав перший людям. Так, написав це в Торі. Але звідки люди це дізнались решта? Говорили один до одного, і так воно розійшлося по всій землі. Люди прийняли Божі стандарти. Ми називаємо це мораллю в суспільстві. Так? Це загально прийняті правила і норми поведінки. Точно так само Ісус Христос. Це теж стандарт моралі. Бо Ісус Христос – це не словосполучення. Ісус Христос уособлює в собі Божу любов, безумовно, Боже прощення, усвідомлює життя, яке віддається, щоб ви мали життя. Хтось складає життя за те, щоб ти мав життя. Це Ісус Христос. Можете назвати його любим словосполученням, але Бог дивиться на серце, а не на наші уста. І тому всі люди, вони так чи інакше приймають чи відкидають Ісуса Христа. Якщо вони за життя, то вони за Ісуса Христа. Якщо вони люблять убивати, то вони за смерть, то вони за сатану. Якщо вони не люблять убивати, але люблять, щоб люди жили. Більше того, якщо вони готові платити за те, щоб люди жили своєї власної кишені або свого власного життя, то вони за Ісуса Христа, вони приймають його. І таким чином Євангеліє проповідується, <laughs> проповідуємо ми з вами чи ні, Бог все рівно досягає до людей, люди все рівно приймають рішення. І от результати того рішення ви бачите. До 15 років половина списується, до 65, четвертина, до 65 списується 66%, це більше половини. І от три чверті народу вже немає чого, бо вони відкинули Ісуса Христа. Це трохи страшна статистика, я знаю, неприємна. Саме таємниче і саме дивовижне, що є в Христі, це те, що в цьому псалмі написано посередині, в 4-му вірші. Пробачення. Пробачення. Прощення. Тут написано, бо в тебе пробачення, щоб боятись тебе. Чого боятися пробачення? І якщо подумати, в тому всьому, що робив Христос посеред тих всіх чудес, ходіння по воді, всі ті речі, чесно кажучи, не самі, вони цікаві, захоплюючі, привертають увагу, але саме таємниче, що в ньому є, це от пробачення.
Ісус Христос заплатив за гріхи кожної людини, яка жила, живе чи буде жити на землі. На сьогоднішній день цифра сягає понад 108 мільярдів людей. Люди порахували, від створення світу до сьогодні жило 108 і вже плюс пішов. Їхав недавно з індусом, він водій на Uber, він каже, а звідки ти? Я по імені дивлюсь, якийсь там Салім чи що там, ти звідки? З Індії, каже. Кажу, у вас там багато. Він каже, ми випереджаємо Китай вже на 200 мільйонів. В Китаї мільярд, а в них мільярд 200. 108 мільярдів людей. За них, за кожного, за гріхи кожної людини, ми в минулій проповіді це чули, заплатив, вистрадавши все, що приніс той гріх. Кожен гріх, кожного з нас. З'їв, ковтнув, воно в ньому розірвалося. Він воскрес і сказав, я вам пробачаю це. То не страшно, що ви це зробили. А ви можете жити далі. Наслідки того гріха зняті. Це дивовижна річ. І вимагає неймовірних ресурсів. Ми це знаємо. Ви знаєте це, якщо подумаєте останній раз, коли ви не могли людині пробачити. Напевно, в кожного є людина, яка зробила вам щось таке, що пробачити дуже важко. Можна не думати про це. Ну, у всіх є москалі, якщо нема людини, то є москалі, так? І згадавши Бучу і Маріуполь з розбомбленими дітьми під цим, під оперним, як це пробачити? Ми розуміємо, що це важко. Як пробачити? Як можна сказати, що це, ну нічого, живіть далі. Як це можна пробачити? Ми якось потерпимо. Як це можна? Ми не розуміємо, як це, у нас нема ресурсу на це. І тому тут написано, бо в тебе пробачення, щоб боятись тебе. Тому що, щоб пробачити, треба бути дуже потужним, дуже могутнім в цьому. Як це стається, ми бачимо, ви також знаєте це, на прикладі дітей. Якщо у вас є діти, чи ви були дітьми, хто тут не був дитиною? Рафі народився зразу в 30 років, він такий з бородою був від початку.
Так, всі ми були дітьми і нам пробачали. Потім ми виростали і розуміли, як це. Якщо хтось набагато менший за тебе зробив якусь шкоду, кривду, щось не так. Діти, буває, хуліганять, підходить і копає тебе в ногу. Так? Я не знаю, чи ви бачили таке, ні? Є діти хуліганять, підходить або в такий період дивиться, що буде. Можна ж, звичайно, тріснути і голову відірвати йому, але ж ви не будете, бо то дитина. Бо то дитина, як? Він робить неправильно, так? Він робить, якби був дорослий, то вже би по пиці получив би зразу, напевно, так? Навіть без розуму. Але ж воно маленьке. От як робиться пробачення. Треба бути набагато більшим у всіх відношеннях, щоб пробачити. Це набагато менше. Як Бог може пробачати таких людей, як Гітлер, Путін і ще гірших за них істот, які жили на землі і пожирали одне одного? Тих, хто Содом і Гомора, ну він їх засудив, так? Але платив він за них, платив. Він за них, до речі, теж Содом і Гомора, за їхні гріхи оплачено. Як можна їм пробачати? Треба бути набагато більшим за них. Він настільки більший за нас, що це викликає страх. І в тебе пробачення, щоб боятись тебе, це... Ми пересвідчуємо це, коли ми крепко дуже згрішили. Коли ми розуміємо, що прощення недосяжне. Ніхто мені, краще хай ніхто не знає, бо ніхто мені цього не подарує. <laughs> Ніхто. Я не знаю, сподіваюсь, в вашому житті, може, такого немає. Але, а може і є. І нікому не треба розказувати, тобто ми не сповідаємося перед людьми, ми сповідаємося перед Богом. Бо Він достатньо потужний, щоб нас пробачити. І так Христос сказав, кому багато прощено, той багато любить. Чому? Бо коли нам пробачають велику річ, ця сила, яка нас пробачає, вона входить в нас, вона стає частиною нас. У нас те велике прощення лишається, як, не знаю, 10 кілограм прощення. Я їх можу потратити на когось іншого. Я, пересвідчуючи розмір цієї великої любові, цього, яка виражається в прощенні, я можу потратити на когось стільки ж. Вона в мене є, ця любов.
Тому насправді найбільше Бог проявлявся на протязі історії через самих великих грішників. Павло був убивцею церкви, переслідувачем церкви, так? Написав пів Нового Заповіту. Давид теж був специфічний чоловік, ви знаєте. Те, що сталося з Вірсавією, воно ж, він же ж не п'яний був, так? Це було в його серці. Він з цим жив весь час, просто проявилось в один момент. Так, і в кожного з нас. І <clears throat> тому сила необхідна для того, щоб прощення ставалося. Бог нам дає цю силу, як пастор Рафі сьогодні спочатку казав, через годування нас своїм словом, як я зараз кажу, з прощення. Ми приймаємо прощення. Христос сказав, хто буде пити кров мою, їсти тіло моє і пити мою кров. Тіло моє – це Слово Боже, яке ми приймаємо, а кров – це прощення, яке ми приймаємо. Власне, це необхідна складова, чому ми після спасіння, залишаючись тут, так, не стаємо святими і праведними, не стаємо безгрішними одразу. Так? Ми стаємо святими і праведними, але не безгрішними. Ми грішимо далі. І визнання цього гріха і прийняття прощення зміцняє нас, робить нас потужнішими. Кожного разу. Кожного разу. А поки триває це прогресивне освячення на землі, ми набираємося сили, яку ми потім можемо демонструвати людям. Це страшне, що робиться у світі. Ви собі навіть не усвідомлюєте, я думаю, бо те, що Бог часом мені показує, я того не усвідомлював. Я просто в шоці і вражений. А наскільки жорстока духовна війна, наскільки сатана окрисаний проти людей, наскільки він руйнує людей скрізь, де тільки можна. Те, що люди бачать назовні, там війна на Сході, всі ці речі, то такі далекі відголоски. Люди гинуть себе вдома по квартирах, роздирають душі один одному, руйнують дітей своїх власних, роздирають їхнє майбутнє просто, руйнують на очах, розтоптують в лайно просто. З дитинства роблять інвалідів моральних, душевних, не говорячи вже ні про яку духовність. Коли сатана діє через чоловіка і через жінку, і вони гризуть один одного на очах 10-річного хлопчика.
І просто намагаючись якомога болячіше вразити один одного. А ця дитина сидить і дивиться на це як на кіно, фільм жахів вночі вдома. Коли матір намагається зруйнувати батька. І намагається посадити його в в'язницю, тягаючи 10 років по судах в чужій країні. Просто бо їй пороблено в голові. Будучи віруючими християнами з такої церкви, як наша. Якщо не прикладати ціле серце до Писання, якщо не прикладати всіх зусиль, якщо не любити Бога цілим серцем, всією своєю душею, всією своєю думкою, цілою своєю силою, то сатана прийде в церкву і поруйнує людей. І він так робить. І є подружжя, які 20 років в церкві виглядають нормально, а потім просто в гамніще, вибачте на слові, розривається все. І жінка кидає чоловіка і йде в світ, віруюча, зразкова. Пастор кидає пасторство, йде в світ. Знаєте, скільки пасторів в світі покидають служіння? Майже всі. Майже всі. 99% витримують 3 роки пасторства. 3. І кидають, ідуть геть. Чого так відбувається?
І не вертаються.
Ні, вже все. А вернутися це взагалі дуже важко. Вернутися, кинувши служіння пастора, вернутися назад. Я не бачив ніколи, чесно кажучи.
Втрачаються.
Може, десь і буває, але це рідкі винятки. Я не бачив ніколи, що таке. Я бачив в Києві дуже багато поруйнованих екс-пасторів. І коли до них сказати щось, може, ти вернешся? Ні за що на світі, тільки не це. Чому? Тому що вони...
Вони не розуміли Слова Бога, виходить.
Тому що не було прикладено слово до серця цілою силою, на повному серйозі, всією думкою, цілим серцем. Не було. І сатана в ту шпарину зайшов і все розірвав, все зруйнував. Бо тому що це або по благодаті, або ніяк. Або Боже Слово, або ніяк. Або по Божій милості, або ніяк. Або це діє Ісус Христос через тебе, або ніяк. І ми не можемо пробачати інакше людей. Ми не можемо демонструвати це пробачення, оця сила, вона необхідна цьому світові, щоб половина з них не йшло до пекла до 65 років, чи до 14, ще четвертина.
Їм треба бачити це наяв. Вони мають побачити це, що таке є на світі. Щоб в них з'явилася надія, що це двері, які їм треба показати, щоб вони побачили, що є двері, є вихід. Бо інакше для них Ісус Христос – це просто релігія, це, як він сказав, це фінансова піраміда просто. Церква? Що таке церква? Та це фінансова піраміда. Саша каже, я бачив, як воно є. Вони приходять, туди приходиш, там все гепає, тебе кодують, розказують тобі, махають руками і збирають бабло. От таке поняття про церкву. Чого? Тому що сатана зайняв це місце. Сатана намножив такі церкви. І Саша не бачив, що таке справжня церква. Він нас сьогодні сюди на таксі привіз, бо він таксист у мене в дворі. Але він не бачив пробачення. Він не знає, що Ісус Христос – це прощення, яке йому необхідне, як і кожному з нас. Щоб ті двері, він побачив, що знав, туди можна вийти. Є вихід, бо Ісус Христос загалом перекладається як є вихід. Треба такий трактат зробити. Є вихід, є. Вихід є. Це Ісус Христос, це Його значення. Але щоб ці двері людині показати, ми маємо бути настільки сильними в Ісусі Христі, наскільки можна, тільки будучи наповненим Його Духом. Інакше ніяк. В імітації, в ходінні до церкви, в носінні з собою Біблії. Знаєте, я навіть перечисляти не буду. Можна тільки одним чином, тільки повністю присвятивши своє життя Ісусові. От тоді Він буде через нас говорити до людей, показувати, діяти, робити відродження і різні речі. Інакше не буде ніяк. Тільки цілим серцем, тільки цілою душею, тільки всім своїм розумом, всією своєю силою, як я в одному з наших пасторів казав на днях. Зі всієї дурі. Зі всієї дурі. Треба жати газ до поліка за Христом, інакше не вийде. І як не вийде, то що? Ну, статистика ця не зміниться.
І пастори ушли, і ушла, і розпалася церква, люди поуходили, правильно?
Знаєте, скільки зараз церков порозпадалося? Так, тому що вражу пастиря і розпорошиться стадо.
Да, і вівці пішли. Да.
Тому що церква, вона збирається довкола пастора, вона сама по собі не збереться. Мусить бути хтось, хто йде за Христом. От як Валя, вона мусить хтось іти за Христом, щоб до неї прийшли інші і побачили того Христа, куди вона йде. Зараз через ковід розпалося 90% всіх євангелічних церков по світу. Вони просто перестали приходити до церкви.
Щоб люди боялися Бога, вони мають бачити Його пробачення. Щоб пробачення люди бачили, те людей треба пробачати. Щоб людей пробачати, треба мати силу в собі Божої любові. Для того треба ходити за Богом всерйоз. А що би це для вас не значило? Тільки так. Тільки так. Бо Бог пропонує нам взаємини, пропонуючи нам взаємини, спасіння, Він пропонує нам шлюб. Я буду любити тебе все твоє життя. Я буду носити тебе на руках. Ти завжди будеш, як тут написано в кінці, хай надію складає Божий народ на Господа. Бо з Господом милість і велике визволення з ним. Він це обіцяє нам на все життя. Але якщо ми, як ця невірна дружина, часом уходимо в світ або збираємося побути в шлюбі там пару років піти геть, то Бог то бачить наперед, і нема у нас взаємин з ним з таких. І Божих людей Він визволить від усіх його прогріхів. Нас з вами Бог робить нам фантастичне життя. Всі, хто під час війни були на Божому забезпеченні, вони тільки покращилося їхнє життя. Я спостерігаю, на кому це ми вчора бачили? В зоопарку, так? А гієна прийшла в норму. Так? Всі, хто на Божому забезпеченні, вони покращили свій добробут, своє життя. Зоопарк покращився, хоч в нього ракети прилетіли, все рівно покращився, бо Бог годує, Бог забезпечує, і всі Божі діти також. Це легко жити з Богом, як в нас на трактаті пише. Але не можна бути з ним наполовину, чи на четвертину, чи на три чверті, чи на 99%. Так не вийде. Там або на 100, або ніяк. Або на 100%, або ніяк. І мова йде про наше серце. Тому що ці люди довкола нас, уявіть собі, 8% всього живе довше 65 років. Всього 8%. Ті бабусі і дідусі, які ходять, ви їх бачите, це вони з тих 8%. Це дуже мало. Дивовижно. В Бога ще є задум на їхнє життя. Може, вони ще не прийняли спасіння. Може, Бог їх використає для спасіння інших людей. Там у Бога було план великий і широкий, так? Але це означає, що є ще для чого їм жити далі, а іншим нема для чого жити. Подивіться на діточок, які гарні вони милі. Четверть з них, 25%, після 15 років їх вже нема. Повмирали всі. Як так може бути?
Тому що духовна війна дуже жорстока, і сатана засіває нас. Як тільки, знаєте, добро, воно потужніше за зло. Це остання річ, яку я скажу. А Божа правда потужніша за всю брехню сатани. Але там, де її немає, сатана сіє день і ніч. В нього потрійні сівозміни. Він зранку до вечора і з вечора до ранку засіває брехньою. Якщо ви бачите, що десь процвітає брехня, несправедливість і всі речі, це означає, що добро там просто не працює, мовчить, не говорить, не впливає, нічого не робить. Бо інакше би витравило всю брехню геть. Середньовічна Європа, подивіться на них, вони з жорстокого середньовічного просто чаклунства стали мало не небесами. Як тільки почали проповідувати Боже Слово, почали жити Божим Словом, почали жити з Богом. Ціла Європа, вони до сих пір вигрібають наслідки того благословіння. Вже скоро 400 років. Правда куди потужніша. Просто треба її замовчати, щоб вона не діяла. От, і це наш поклик, це, до речі, не нічий інший. Нас тут пару чоловік, але насправді це дуже багато. Це наш поклик сіяти правду в цей світ. Копати і сіяти, копати і сіяти, копати і сіяти. І поки ми живемо, поки ми копаємо і сіємо, це змінить все наше покоління довкола, якщо ми будемо цим займатися. От, Боже, дякую тобі за це слово, благослови решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Пастора, можна одне?